Усім привіт! Ось такий у нас сніжок сьогодні, двадцять восьме березня. А вчора був дощ. Сьогодні заходила в наші насінневі магазини міста Городка. І подивіться, що я собі придбала. Це така троянда плетиста Ginger Syllabub. Подивіться, яка красива. І це фірма "АгроВест". У мене вже насіння є фірми "АгроВест". Я посіяла огірки фірми "АгроВест". Ще я висівала газанію фірми "АгроВест", і вона в мене зійшла буквально за два дні. І також ще є багато насіння, яке я ще буду висівати. А зараз вам хочу показати ось таку плетисту троянду. У мене такого кольору немає. У мене є жовта троянда красива, ну, рожева, біла і фіолетова, а ось такого кольору у мене немає. Отже, сорт названо на честь ароматного імбирного напою, який подається в Англії. Квіти сягають до дванадцяти-п'ятнадцяти сантиметрів в діаметрі, досить крупні. Зібрані в суцвіття по десять-п'ятнадцять штук. Квітка має сама біля сімдесяти пелюсток, сімдесят-вісімдесят пелюсток. Висотою троянда досить велика, може досягати до двох з половиною до трьох метрів і шириною два метри. Ця квітка не тільки красива, вона ще має легкий аромат малини і суниці. А самі квіти поєднують молочний, кремовий, кораловий, бурштиновий і імбирний тон. Цвіте кілька разів за сезон і має хорошу стійкість до борошнистої роси. Листя в неї темно-зелене, і це листя росте досить густо, а квітка нагадує півонію, більш така півонієвидна, а по краях має хвилясті пелюстки. Троянда морозостійка. Зараз я розпакую, подивимося, яке коріння, що ж фірма "АгроВест" продає, чи хороше коріння, чи ні. Ще раз хочу сказати, що я купила в нашому насінневому магазинчику в місті Городок ось таку трояндочку. Там не тільки плетисті троянди, там ще і інші троянди продавалися фірми "АгроВест". Розпакую і покажу вам корінчики.
Так, а поки що, як вона запакована. Подивіться, як вона запакована. Тут є такі продихи, щоб дихало коріння і троянда. І ось такі вже має листочки повиходили. Я вже зняла цю чорну плівку. І ось так, бачите, запресовано коріння. Досить так щільно прилягала ця плівка з тим ґрунтом. Зараз я ще покажу коріння, як виглядає. А, можливо, хтось захоче заказати троянди фірми "АгроВест". Ось отут можете подивитися їхню адресу. І адресу, і сайти. Це Рівенська область. Ось так, подивіться, виглядає верх. І ось так виглядає корінь. Корінь живий, тому що має такі білі волоски. Що я буду з нею робити? Я зараз трошки підріжу корінь і занурю її в воду з корневіном. Завтра я її посаджу в горшок. Я ще не буду висаджувати у відкритий ґрунт, тому що в нас сьогодні сніг випав і ще має бути приморозок. А тоді вже з горшка пересаджу пізніше в себе у квітник. Таке довге коріння, то я обріжу. Зараз подивимося. Ось так коріння виглядає. Бачите, білі такі волоски ще має, живе коріння. Заплатила я за неї сто двадцять п'ять гривень. Можливо, якщо заказувати на сайті, то буде дешевше. Але просто я зайшла і мені сподобалось, і я купила. Надіюсь, що буде мене радувати. Як буду висаджувати, то я вам покажу, як її буду висаджувати. Троянда Ginger Syllabub. Ароматна, плетиста і красуня. А зараз я ще хочу показати, які я квіти вчора висівала. Ще в мене залишилось ось таке насіння квітів, яке я не висіяла. Це така гвоздика гренадін суміш. Блакитна діадема – це незабудка. Тютюн духмяний суміш, однорічник, незабудка Незабудка дворічна рослина. І це пише, що багаторічна трав'яниста рослина, але вирощується як дворічник. Отже, в мене дві дворічні рослинки і дві однорічні такі. А буду я висівати ось такі стакани маленькі. У мене ще цілий набір залишився. І такий цілий набір коштує вісімнадцять гривень. Це не є сто грамівки, це менше. Не знаю, скільки тут грам. Буду я по одній насінині висівати. Поставлю в ящик усі ці стакани. Зараз наберу в теплиці теплої землі і буду висівати. Ще в мене є ось така мальва майорети. Тільки дві в мене є. Рожевої, на жаль, я не придбала, бо не було. Чому я купила цю мальву майорети? Тому що минулого року я її сіяла на початку червня, і вона у мене в серпні-вересні вже зацвіла. А цього року я хочу скоріше її посіяти, що вона в мене скоріше зацвіла, і я хочу зібрати насіння. Бо минулого року почалися дощі, і я так і насіння не зібрала. Воно, ну, не дозріло добре. Так, ще в мене є фірми "АгроВест" ось такі чорнобривці. Теж буду висівати. Чому я вирішила висіяти? Тому що рання розсада скоріше прийметься і скоріше будуть цвісти. А потім висівати вже дощів немає і треба теж підливати у відкритому ґрунті. Тому сьогодні в мене є час, земля є, стаканчики є, наскільки мені вистачить, стільки я посію. Ще в мене ось такі майори є. Хто каже майори, хто каже цинія. Я вже пару висіяла фірми "АгроВест", вони зійшли, але хочу ще висіяти. І айстри в мене є різних фірм, ось такої фірми і фірми "АгроВест". Фірми "АгроВест" в мене є айстра голчаста і айстра помпонна. А ось цієї фірми в мене є така айстра рожева, абрикосова півоновидна і айстра принцеса. Напевно, я почну з мальв, потім я буду висівати гвоздику і незабудку, тоді тютюн і адоніс, а якщо ще вистачить, то і решта. Якщо не вистачить, то я пізніше посію. Все рівно я хочу посіяти на розсаду. Звичайно, це займає, може, більше часу, але вона скоріше зацвіте і буде радувати квітами. Дивіться, я вже набрала в стакани землі. Це звичайна земля з мого городу. Вона просто тут стояла в горщиках, я її принесла і в горщиках тримаю для помідорів, але зараз вирішила використати для квітів, тому що там падає дощ і земля мокра.
Тож набрала я, положила ось такий ящик плиткий і буду висівати я тютюн. Перший раз я ніколи не вирощувала цей тютюн. Пише, що духмяний. Надіюсь, що дійсно буде мати аромат. І що тут пише? Ніжний колір і вишуканий аромат однорічних, заввишки п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, властивий лише квіткам цього особливого різновиду запашного тютюну. Оригінальні високі розкидисті рослини додають елегантності і запашної чарівності клумбі. Сіяти рідко, не покривати насіння шаром ґрунту, трохи притисніть їх до ґрунту. Накрийте посіви склом або поліетиленом, або спеціальною кришкою. Тримайте при температурі п'ятнадцять-двадцять градусів, регулярно поливайте. Отже, сходи з'являються через чотирнадцять-двадцять вісім діб і сіяти можна в березні-квітні. Тож буду зараз висівати. Так, подивіться, яке насіння в тютюна. Таке саме, як я мак висівала, багаторічний. Зараз по чуть-чуть буду висівати ось сюди. Пише, що багато не треба висівати. І потім легенько полию, чуть-чуть притисну насіння до ґрунту і хай сходить, і накрию плівкою. Так, ще один однорічник. Це адоніс літній. Ось така квіточка. І подивіться, яке насіння крупне. Не знаю, як його правильно висівати. Я буду висівати по дві-три насінини, ось такі маленькі стаканчики. Ну, можливо, не зійде якась, а можливо, зійде. Побачу. У мене тут вийшло п'ять рядів тютюну і чотири ряди вийде адонісу. І що пише, що це однорічна рослина з прямостоячими стеблами висотою двадцять-сорок сантиметрів, квітки одиночні діаметром двадцять чотири сантиметри. І інтенсивно червоного забарвлення з темно-фіолетовою плямою біля основи. Використовується для декоративного оформлення бордюрів, клумб і балконних ящиків та садових ваз. Сіяти в березні-квітні. І зараз буду брати і по три насінині сюди висівати. Насіння крупне, тож треба його заглибити, напевно, на один сантиметр, я так думаю. Я чомусь не подивилася, як правильно сіяти, але чим крупніше насіння, тим більше треба заглибити.
Ось так я по три насінині посіяла. Зараз я їх заглиблю і полию. Або присиплю землею, буду бачити, або просто ось так. Так, напевно, все ж таки я їх ось так заглиблю і ще присиплю землею, тому що насіння крупне, треба хоча б один сантиметр чи пів сантиметра заглибити. І підлею водичкою. Тут я вже полила свій тютюн. Так, пише, що тут один грам, але тут досить е, таке крупне насіння і дуже багато того насіння. Дивіться, скільки я посіяла, і тут ще є. А решта я залишу і, можливо, посію у відкритий ґрунт. Подивлюся потім, яка різниця буде, чи варто сіяти на розсаду, чи у відкритий ґрунт. Так, тепер я вирішила мальви посіяти, майорети. Зараз покажу, скільки є в таких пачечках ось цієї фірми, скільки є мальв. Так, я нарахувала сімнадцять насінин в одній упаковці. Це жовті будуть мальви. І буду ось так я зробила такі заглиблення ручкою. І зараз буду по одній насінині висівати. Ось таке насіння мальви. Ось так я по одній насінині посіяла і загорнула, і одразу полила. Просто отак пригорну і полию. Дуже добре, що в мене тут такий маленький є столик. Ми його зробили вже давно, він в мене на вулиці стоїть, я його накрила такою плівкою, бачите, щоб він мене не розмокав, тому що це тирсоплита зверху. І я собі тут маю такий маленький стільчик, сіла, і мені зручно все висівати. Так, і полию. Ось така бутилочка в мене є з згущеного молока. Я зробила дирки і ось так поливаю. Зараз ще води наберу і буду поливати. Вода в мене стоїть в теплиці, вона трошки тепла, але я можу і від мами принести теплої води. Ще в мене ось тут є вільне місце, я зараз ще щось посію сюди. Так, тут ще в мене два ряди, десять стаканчиків і ще один вийде незабудків. Я вже посіяла таке чорне дрібненьке насіння, як бачите, ось.
Я багато посіяла, не знаю, скільки зійде. Зараз я полию і, може, чуть-чуть прикрию. Що тут пише? Дворічна рослина з сильно розгалуженими стеблами, кущі компактні, висотою п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів, вкриті суцвіттями з дрібними небесно-блакитних квіток, діаметром нуль п'ять - нуль вісім сантиметрів. Рослина морозостійка, добре росте на вологих ґрунтах. Використовують при оформленні квітників, палісадників, бордюрів та балконів. Можливо, я зараз посіяла, то, можливо, вона ще цього року зацвіте. Так буває, якщо дворічні рослини скоріше посіяти, то вони ще можуть зацвіти перший рік висіву. Я ще не висівала, тому не знаю, але я так думаю, що може таке бути. Чуєте, як дощ падає? Ой, такий у нас дощ. Так, і ще в мене тільки залишилася гвоздика і цинія. Не знаю, чи мені ще вже, напевно, стакані не вистачить, а на гвоздику ще, напевно, вистачить. Зараз ще буду сіяти гвоздику. Так, я ще не читала про мальву. Мальва – популярний сорт квітки, великі, до п'яти-восьми сантиметрів в діаметрі квіти. Дійсно, вони досить великі. Жовтого забарвлення, стебла прям, прямостійні, висотою до вісімдесяти сантиметрів. Но в мене були вищі. Добре росте на відкритих сонячних ділянках з поживним ґрунтом, використовується групами для декорування огорож. Можна домогтися цвітіння в цьому ж році. Для цього насіння висівають у січні-березні та вирощують досвідченням. Розсаду висаджують до відкритий ґрунт в травні, і мальва зацвіте вже до середини літа. Пересадку, е, витримує у будь-якому віці. Сходи з'являються на сьомий-дванадцятий день. Так, і все ж таки я вирішила ще тут посіяти айстри. Ось такі. Дюшес і принцеса з цієї фірми. А гвоздичку я, напевно, посію у відро, тому що в мене вже немає стаканів. Тому я вирішила айстри посіяти, тому що айстри, вони не дуже добре сходять. І мені навіть написали, що купили айстри, посіяли, і ні, ні одна насінина не зійшла. Тож провірю, чи вони зійдуть, чи ні. Взагалі-то вони до двадцять шостого року насіння придатне. Хочу вам показати, який дощ падає. Прям злива. А в теплиці тепло. І дощу немає. Так, бачите, я вже посіяла одну пачечку і ось так прикрию і підлию.
Це ось така красива абрикосова пі-, піоновидна айстра дюшес буде. І ще зараз цю пачечку посію на решта стаканів. Гвоздику я посіяла ось сюди вітерко старе. Це чорні такі насінини, це гвоздичка. Зараз я полию, притрушу землею і хай росте, а потім вже собі розсаджу. Сьогодні я ще займаюся перевалкою помідорів. У мене є ось помідори в таких стаканах сто грамівках, і я їх хочу зробити перевалку. Ось такі пивні стакани, вони набагато більші, точно не знаю на скільки грам. Трошки дала ґрунту, це вже ґрунт з мого городу, бо не накупляюся стільки того торфяного ґрунту, досить він дорогий. І зараз вийму легенько і сюди покладу і присиплю. Ось такі корінчики, ще повністю не заповнений був стакан такими корінцями, тож можна було ще тримати, але так як вони трошки в мене витягнулися, це взагалі-то високорослий дебарао чорний, він завжди такий височенький, тож я ось беру, ось так стакан кладу і присипаю. Нижні е, листочки я вже обірвала була вчора. Треба завчасно обірвати, щоб трошки присохло. І ось так просто присипаю і тоді підливаю. І перед тим, як виймати з маленького стакана, я теж підлила, щоб трималася земля разом. Все. І саме головне не забути підписати. До лис-, до першого листочка ось так занурила. І вже набагато краще він буде виглядати, ніж в такому маленькому стакані. І в тому стакані він же в мене буде ще довго рости, поки повністю не заповне цей великий стакан. Зараз я підлию, щоб все гарно трамбувалося і росло. Упаковка таких стаканів коштує тридцять чотири гривні, здається, я заплатила в нас в городку. Обов'язково зробити внизу дирочки три-чотири, щоб не застоювалася волога, бо, можливо, ви підлиєте забагато, і це недобре для помідора. Такий помідорчик, дебарао чорний.
А що я ще змушена була купити, це ось такий оприскувач акумуляторний. До цього я користувалася оприскувачем таким, що вручну треба було качати. Це такий був оприскувач «Жук» польського виробництва. І буквально я ним покористувалася всього-навсього два роки, і чомусь в мене прямо в бачку в пластмасі дирочки поробилися і почала протікати вода. Не знаю, чому так сталося. Так часто я ним не користувалася, тому що в мене ще є і маленький оприскувач, такий на два літри. Ну, послужив він мені всього два роки. Так, а це ось такий акумуляторний оприскувач. І на шістнадцять літрів ось стільки він коштував. Звичайно, не хотілося витрачати такі кошти, але змушено, тому що мені треба буде кропити троянди, треба буде кропити знову дерева, а потім ще й картоплю від жуків. Ну і восени знову треба буде кропити дерева, кущі. Тож, хочеш не хочеш, а мусиш щось придбати. А якщо вже технології йдуть вперед, і якщо є ось такий акумуляторний оприскувач, то чому б не купити? Це спрощує нашу роботу. Набагато скоріше тепер буде оприскування. І такий акумулятор, коли ним оприскуєш, я дивилася відео, він дає таке хороше розпилення, а в такому, наприклад, звичайному, все залежить від того, скільки ти накачаєш, він так зразу добре оприскує, а потім все менше і менше. Зараз розпакую і покажу вам, як він виглядає. Ось так виглядає оприскувач акумуляторний, є інструкція. І ось тут все, що потрібно є. Треба ще зібрати, акумулятор є. Ось такі різні штуки. Так, чим оприскувати? Тут така сітка є, бачите, і кришка, що закриває. Ой, тут є такі ремні, що на плечі можна собі взяти. Скажу одразу, що він, якщо одною рукою піднімати, він досить важкий. Не знаю, як буду ним користуватися. Були на дванадцять літрів, але взяли на шістнадцять літрів. Хай буде. Якось собі дам раду. Не буду просто багато сюди наливати хімії. Так, це все Китай. На жаль, нашого виробника ще немає, щоб робив ось такі оприскувачі. А можливо є, але я не зустрічала.
Перепитала в нас в городку все китайське. Нічого проти Китаю не маю, але хотілося купити нашого виробника, щоб підтримати наших виробників. Так, треба ще зараз все почитати, зібрати. Надіюся, що буде справно працювати. І надіюся, що буде набагато легше тепер проводити різні оприскування. Ось така вимушена покупка була у мене, тому що без цього в селі ніяк. Тільки на словах можна не користуватися хімією. Коли приходиться до діла, якщо ти нічим не оприскаєш, то нічого не буде. Якщо не хвороба, то шкідники все з'їдять. Такі наші реалії. Тож, щоб усе вирощувати, не так то все дешево виходить, тому що насіння треба купити, ґрунт треба купити, підживлення треба купити, хімію для оприскування треба купити, оприскувач купити, <laughs> ну і багато всього ще треба і треба. Інструменти різні треба купляти, і вони теж час від часу ламаються або затопляються. Різні секатори, різні пилочки, лопати. Так що це виходить зараз не дуже дешево, але нічого. Як треба, то треба. Що зробиш? Дякую усім, хто пише коментарі, хто переглядає моє відео. Дуже всім вдячна.